Ой, які люди! Юний будівельник, привіт!
Аїт.
Ти що будуєш?
Один.
Будинок? А хто в ньому буде жити?
Дідо, баба, я, тато, а мама.
Ага, а який дід і баба? Ти скільки маєш дідів і бабів?
Всі.
Всі <laughs> баби і діди, так? Ага, ясно. А я дивись, що я приніс. Я приніс нам посилку від twenty-five Coffee Roasters. Твоє улюблене какао.
Кась.
Клас. Так, це тобі. Давай ти швиденько добудуй будинок, а я відкрию посилочку, покажу, що нам прийшло. Тоді вдягаємося і йдемо в магазин за продуктами, добре?
Добре.
Все, домовилися. Мої хороші, знову ж таки, замовив каву від компанії twenty-five Coffee Roasters. От така от брошурка. Дуже приємно, що компанія twenty-five Coffee Roasters зараз ініціює каву без кордонів. Тобто нашу українську каву можна кур'єрською доставкою отримати у Європі. Так, ви вже знаєте, я вам багато разів а, показував, розказував про цю компанію. Це дуже хороша наша українська компанія. Дуже класно те, що виробництво працює в форматі повного циклу. А це означає, що за підбором зерна, обсмажкою, фасовкою стоїть одна велика професійна компанія. Значить, замовляв какао, мене Оля і Марко дуже-дуже його полюбляють. Аромат трюфельна цукерка. Смак кисло-солодкий з приємною гірчинкою після смаку. Тіло щільне. До речі, компанія, в компанії працюють професіонали. Ви можете обирати як кислинку, так і гірчинку. І а, ви можете собі навіть обирати ступінь помолу. Вам каву просто можуть зразу помолоти. З лінійки кави Тафлер замовляв вже декілька видів. Сьогодні в мене ось така от Уганда Другар. Значить, кава сухої обробки з ароматом ванілі, шоколаду та нотами фруктів. Тіло щільне, а після смак з відтінками волоського горіху та темного шоколаду. Кислинка два з п'яти, гірчинка два з п'яти. А також з іншої лінійки в мене сьогодні кава Columbia Palmichal, аромат слива, цитрус, цукерка трюфельна, смак темні ягоди, апельсин, шоколад, після смак солодкий, тіло кремове. До речі, ще декілька слів про компанію twenty-five Coffee Roasters. З даної лінійки кави двадцять п'ять гривень компанія передає на зе ес у. До повномасштабної війни компанія працювала у Харкові, але під час вторгнення змушена була переїхати до Львова. Тепер ця команда працює майже з кожного куточку світу, щоб зробити свій вклад У наше спільне майбутнє. Активно допомагають армії, також допомагають притулкам тварин, які постраждали від війни. На сьогодні компанія двадцять п'ять Coffee Roasters працює з багатьма компаніями у двадцяти областях України. Ну і, звичайно, по традиції компанія для глядачів мого каналу та друзів дарує знижку двадцять відсотків за промокодом Vitalii. А посилання на інтернет-магазин та промокод ви знайдете в описі під цим відео. До речі, не пересипаю в ніякі склянки, банки. Ідеальна упаковка, має оці от зіп-застіжки, кава не видихається, а дихає за рахунок клапанів, які є на ось цих упакуваннях. Щойно відкрив пакет кави, таке враження, що я просто в кав'ярні. Зараз я смакую неймовірно ароматною кавою. Збираємося з Марком і йдемо в магазин на закупки. Ну що, мої хороші, всім вітання. Молодець. Командир вперед, я за ним. Йдемо на закупки. Сьогодні субота. Так, Маркуськ? Йдемо роз...
А в'їновий.
Що, що?
А в'їновий.
Добре, ходи, давай. Маємо, е, домовилися, що купимо Мар-, е, Маркускові пластилін. Такий, знаєте, типу, дитяче тісто. Кольорове, він любить ним гратися, воно не шкідливе. От, то йдемо зараз в рибний магазин. Е, напередодні свят, знаєте, дуже, е, продукти йдуть вгору. А так як це Різдво і святвечір, то, в принципі, пісні і рибні страви зараз будуть дуже актуальні. І хочу подивитися, чи в цьому нашому рибному магазині, е, зросли ціни на рибу. Хочу приготувати дуже смачну, а, малосольну скумбрію в себе на каналі. Е, рецепт обов'язково буде. Слідкуйте, а, ще перед святим вечором, обов'язково його побачите, приготуйте, тому що дуже просто, дуже смачно. Якщо подивитися по ціні готової скумбрії чи готового оселедця, ну, ціни просто захмарні. А купити навіть одну рибку для своєї сім'ї на вечерю, то виходить, ну, в два рази реально дешевше. Тому обов'язково спробуйте, обов'язково приготуйте. Ми зараз йдемо, подивимося на ціни. Хочу купити скумбрію, яку буду малосолити, а потім підемо в А Т Б, подивимося на ціни і обов'язково купимо для Марка пластилін. Так? Ходи. Так, на рахунок цін. Філе хеку триста сім. До речі, не змінилася ціна. Знаєте, цікаво. Окунь теж, тилапія сто п'ятдесят вісім. Пангасіус сто двадцять три.
Правда?
Філе сайди триста сімдесят. До речі, дуже гарно, що не помінялись ціни. До речі, я покажу вам зразу е, на тушку. Хек США сто тридцять п'ять, Аргентина сто п'ятдесят п'ять, скумбрія сто п'ятдесят два, оселедець сто вісім, мінтай сто тридцять два. Треті ціни не змінилися. Мойва вісімдесят п'ять, салака сімдесят сім, хребет лосося дев'яносто сім, дорадо двісті вісімдесят. Маленька. Так, окунь двісті двадцять вісім морський, камбала є по сто п'ятдесят. От. Ну і там брутола сто п'ятдесят сім, кета двісті шістдесят три і триста сімдесят п'ять. А, є ще кефаль по сто двадцять. Ходи сюди, Маркусику. Так, по копченостях. Собі ціни подивитися. Салака сто двадцять три, скумбрія гарячого копчення двісті сімдесят п'ять, холодного двісті сорок, окунь гарячого копчення триста двадцять. Ну, собі подивитися на ціни. Скажіть, а оселедець видно там, чи є ікра, чи молочко?
Не видно.
От зарази.
Не видно. Зрізано так, що я не, не побачу.
О, холєра. Я так хочу тої ікри, але думаю, чи попаду, чи не попаду.
Угу. Не знаю, не можу вам гарантувати, бо дуже у мене деколи живіт широкий, то точно молочко, але не повезло.
А ну дайте тоді якусь мені одну тоді вже на...
А ну, вважай пальчики, щоб я тебе не вдарила.
Якусь дайте мені таку одну тоді вже, як кажуть, на фарт. Я молочка не люблю, а ікру дуже люблю, але щось воно ніколи не попадається. Ну,
Ти тут згоден було побачити, я б з радістю вам вибрати.
що там помацати? Так, так, ні, ні.
Та бо мацаю, мацаю, і щось воно мені не завжди виходить, так.
<laughs> Не намацується.
Колись було згоден було вгадати.
Я ж кажу, колись були нормально, надрізали, бачиш, молочко, ікра, а то зараз, зарази, таке робить спеціально.
Так, а тепер не видно.
Так, е, в'ялена рибка, плотва триста, лящ двісті, судак чотириста вісімдесят. Зразу покажу, що готові на салатики. Морква з селерою, мідії триста тридцять сім, є скумбрія по двісті п'ятнадцять, оселедець сто двадцять чотири і норвежський сто п'ятдесят. До речі, він дуже смачний, тільки такий трошки, трошки рваний завжди. Він приходить, певно, морожений, правда?
Угу.
Так, салат з капусти, все є. Ну і тут по традиції. До речі, знаєте, що я здивувався, що ціни не помінялися?
Ну, дещо подорожчало вже трохи.
Подорожчало? А що, а що подорожчало?
Аргентинський, наприклад, подорожчав.
А, хек подорожчав, такий з тушкою?
Так, хек подорожчав, тушку, і скумбрія на пару гривень подорожчала. Оце все, що через Польщу їде, через то і то, і то подорожчало.
Ну, понятно, що все на Польщі стоїть на кордоні.
З тої сторони, так, так.
Бо я так, знаєте, завжди орієнтуюся на такому основному філе хеку.
Угу. Філе хека, ні, сайда була, наприклад, дорожча, зараз стала дешевша, була чотириста три, а зараз триста сімдесят, іменно сайда.
А, стала дешевшою сайда. О.
А талапія по магазину то воно все лишилося так, як було. Креветки, ті всі стейки.
Бо я філе хеку дивлюся, ага, не змінилося. А поки перед святами все збільшується по цінах, а тут...
Ну так, знаєте, люди собі розуміють, що піднялася ціна, значить підняли виробники, але це не від того.
Ну, понятно. До речі, а сайда філе вона смачна, я ніколи, чесно, не...
Воно дуже навіть добре, філе, так.
Так? Дайте мені, то дайте мені ще таке філе тоді сайди ще.
Воно сочне таке. Одну штучку, що була.
Дайте мені хоч дві, такі середні, знаєте, не дуже кінські, а...
Угу. Такі середні, щось знайду.
Так, угу. Так, крабове м'ясо вісімдесят вісім. Крабові палички.
Дивіться, які вам дати? Тако чи тако? Тако дрібніші такі дала.
Так, давайте, ага. Так, давайте, давайте. Навіть можете, отих, давайте ще тако, та й дві штучки, щоб ви давали.
Отут тут є два.
І ще два, і ще, ага.
Добре.
Чесно кажучи, філе сайди ніколи не пробував, але...
Філе сайди добре.
Якщо добре, то беремо.
Воно смачніше від хека.
А отей аргентинський хек, то він наскільки подорожчав?
Ой, подорожчав сто сорок шість був. На дев'ять гривень.
А, на дев'ять гривень подорожчав.
Так.
А то американське
Американський був сто тридцять, зараз сто тридцять п'ять.
на п'ять гривень подорожчав.
Так, так.
Ну, не суттєво, все одно не...
А таке камбала, ні, от і хребет подорожчав також.
Ну, понятно, перевізники стоять, Польща стоїть.
Так, та, та риба, яка йде з тої сторони зі Львова, з Польщі, то воно подорожчало.
Ну, все одно, приємно, що перед святами ціни по всьому не подорожчали.
Стараємося підтримувати, але не завжди виходить.
А отой аргентинський він без луски, правда, чи з лускою?
З лускою.
А, не хочу з лускою.
Аргентинський з лускою. На нас без луски.
А його нема.
Той Так.
А, то той, що великий. Він, то він м'якенький. Ну все, коротше, ви ціни подивилися, побачили. Мідія гарячого копчення чотириста тридцять, дивіться, є. Я щось хочу теж такого, але не знаю, чого сам.
Ставрида не любите такого, не брали?
Я гарячого копчення взагалі не дуже, не, не дуже.
А, ви не любите.
Ну, типу, я...
Ну, холодно, холодно тільки ту, що скумбрія така.
Я, я гарячого, типу, ну так собі, відносно, але щоб сказати, що дуже люблю, то не, не особо. Анчоуси дайте мені ще.
Ага.
Тут ще є консерви сушена рибка.
триста шістдесят.
Е, анчоуси сорок чотири гривні за сто грам, кальмар сімдесят шість, такі, знаєте, до пива сухі. Тріска сімдесят, смугастик п'ятдесят три і янтарна з перцем сорок шість. Є сушений тунець по сорок один. Ну і консерви. Тобі не жарко, ще, Маркусь?
Ні, ну тут не дуже так жарко.
Ні.
Скільки має бути анчоуса вам?
А так, дайте таку, отак, так, так, так.
Отако добре буде.
Так, добре, розраховуємося. Значить так, мої хороші, я сьогодні отримую знижку п'ять відсотків, яка буде в мене діяти постійно. Ось є адреси. Це для постійних покупців або для тих, хто о, закуповується на великі суми. Так що маєте теж можливість отримати таку гарну знижку. Є телефони, є адреса в Тернополі і в Збаражі ці магазини. Так що заходьте. Все, до побачення.
До побачення.
Ходи. Ось.
Давай, давай, давай. Все. Ми, коротше, закупилися. Ну, ми дійсно тут кожні вихідні ми закупляємося. То тепер маємо тепер і знижку. Ось цей магазин називається, бачите, Риба з Бараш. Він відразу навпроти двадцять сьомої, двадцять шостої школи. Ось так. Пішли, ходи. Тільки помалу, бо слизько. Будемо пробувати сьогодні смажити сайду. Кажуть, що дуже смачна.